Доброго дня, колеги. Е, Просили показати, як е, змінювати налаштування в моторі Coxo A P. Це передостання е, генерація ендомоторів компанії Coxo. В принципі, в її налаштуваннях є майже всі компанії, ви можете бачити, які випускають ротаційні інструменти. Там є, наприклад, F K G, ми можемо вибрати BioRace, ми можемо апікальний рейс вибрати, iRace, X P Endo, ну, тобто будь-що ми можемо вибрати. Але якщо з якихось, ну, з якихось причин є цей, є всі налаштування для файлів Soco, якщо вам це цікаво. Є S K плюс, що там є S C дві тисячі вісімнадцять, реципрокальні файли, тобто для всіх систем, всіх файлів є налаштування. Але якщо ви хочете обрати якісь параметри, які неможливо обрати серед всіх інструментів, тоді ви маєте обрати користувацький режим, довго натиснути клавішу S, у вас починає блимати або швидкість, це R P M, її можна змінювати до тисячі обертів на хвилину. Ще раз нажимаєте S, і ви можете змінювати торк до три і дев'ять. Тобто, в принципі, будь-які налаштування. І автоматично це все заходить в пам'ять, і на програмі один ви будете отримувати такі показники. Сподіваюсь, що це було цікаво для вас, і якщо будуть якісь запитання, ви можете їх задавати тут в, в коментарях. Дякую за увагу.